Друзі, вітаю! Сьогодні в нас відбулися перші різдвяно-новорічні свята в рамках програми «ТиПереможець». До нас завітали прекрасні гості, чудові маленькі дітоньки, внутрішньо переміщені особи із громадської організації «ЯМаріуполь» та благодійного фонду допомоги внутрішньо переміщеним особам. Дуже вдячна як керівник проекту нашим спонсорам Санта Роза, Санта Роза Іст Вест та особисто Леоніду Івановичу Лащенко за допомогу в організації свят.
Миколай. У білесенькій торбинці він усім несе гостинці. Тож бринить від щастя край, тут ступає Миколай. Хоч на дворі й пороша, сніться діткам сни хороші, бо з дарунками в торбинці є чудові сни гостинці.
Дякуємо ротарійцям за таке чудове свято, що під час війни нашим дітям повернули усмішку.
Вдячні за посмішки наших дітей, гарні подарунки, святковий настрій, миру, злагоди і найшвидшої перемоги.
Я щиро дякую всім дорогим друзям, завдяки яким ми подарували нашим діткам віру в дива і в різдвяну казку. І дякую нашим дорогим спонсорам.
Спатоньки лягай, бо прийде у гості Микола.
З Новим роком, з Різдвом Христовим!